Шкрібляк Василь на псевдо Черемха, член УПА з 1944 року, був стрільцем і наймолодшим членом боївки Кущового Дмитра Олексюка на псевдо Їлак. Брав участь у всіх бойових операціях, відзначався особистою мужністю і відданістю командиру, з якого в усьому брав приклад і ставився як до батька. Внаслідок зради у вищому командуванні УПА гебісти отримали дані про місцезнаходження боївки Їлака. Під час облави МДБ в 1949 році, після багатогодинного бою, намагаючись вибратися з оточеної криївки, загинули Їлак, його дружина на псевдо Орися і його права рука на псевдо Лужок. Проте ще 3 години комуністи втрачали своїх орків, тому що відданий Черемха боронив свого вже мертвого командира. Після бою тіла Їлака і Лужка гебісти відвезли до Києва, а тіло Василя просто кинули на дорозі. І навіть коли з часом Черемха був похований, комуністи заборонили ставити хрест над його могилою, згодом могила загубилася. Дивним є той факт, що про Черемху відсутні згадки навіть в так званій українській Вікіпедії і в дослідженнях так званих істориків УПА, а його вірність і хоробрість не відзначені ніякими нагородами.